Перші одинадцять чернігівців, чиї оселі були пошкоджені обстрілами рашистів, отримають компенсацію від держави за програмою «єВідновлення». Їхній перелік затвердив вісімнадцятого липня виконавчий комітет міської ради. Загалом профільна комісія розглянула шістнадцять заяв на отримання компенсації, але дві були відхилені, а три призупинені з різних причин.
Там не, не вистачає документів і заявник не виходить на зв'язок, але рішення про зупинення не потребують затвердження на виконкомі. Тобто це як проміжний результат, який буде далі допрацьований, коли люди доопрацюють все, що їм потрібно, і коли вийдуть на зв'язок.
Наразі чернігівці подали у Дії вісімсот дев'яносто шість заявок на отримання компенсації. Їхній прийом триватиме до кінця воєнного стану і ще рік після його завершення. З Дії заяви потрапляють до Державного реєстру пошкодженого та знищеного внаслідок війни майна. Потім профільна комісія міської ради оцінює масштаби руйнувань житла і визначає, чи має право його власник на компенсацію від держави. Наразі в обробці комісії знаходяться двісті сімнадцять заяв.
Якщо взяти по кількості об'єктів, які в місті Чернігові в цьому реєстрі, вона найбільша по області, значно більша, я думаю, що це більше половини від усіх об'єктів. Там у нас під дев'ятсот їх уже зараз, і кількість збільшується. Відповідно, фізичної роботи, тому що це робота з людьми, це необхідно зайти в квартиру чи в будинок, подивитися, скласти акт, підписати його цій людини. Є питання якісь робочі, є питання по оцінці. Відповідно, це не може отак от бути зроблено за п'ять хвилин, і щоб весь реєстр був наповнений.
Як пояснив Олександр Ломако, під час опрацювання поданих заяв члени комісії стикаються з об'єктивними перепонами. Заявники часто бувають не вдома, у когось бракує документів або їхнє житло не підпадає під критерії єВідновлення, але при цьому вимагає від відповідальних осіб пришвидшити темпи роботи, адже це суспільно важливе питання і якнайбільше містян мають встигнути полагодити свої оселі до початку опалювального сезону.
Я регулярно вимагаю там на нарадах, публічних і непублічних, максимально швидко це робити. Але ж є людський фактор і є об'єктивні причини, через які це не можна зробити так швидко, як ми би хотіли. І по реєстру є питання, і по постанові, що там має бути чітко воно по порядку робитися. Якщо третьої чи сьомої людини немає і потрапити до неї не можна, то восьму в списку ми не можемо зареєструвати і прийняти рішення.
одинадцять чернігівців, які увійшли до першого списку, затвердженого виконкомом, отримують загалом більше мільйона гривень компенсації. Максимальна сума виплат за один об'єкт – двісті тисяч гривень. В кожному з випадків розмір компенсації різний, залежно від того, наскільки серйозно постраждала оселя та що саме пошкоджено внаслідок обстрілів. Як передбачає постанова Кабміну, кошти, отримані за програмою «єВідновлення», можна буде витратити на придбання будівельних матеріалів та замовлення послуг з ремонту житла у підприємців, які є партнерами учасниками програми.
Чек-лист затверджений постановою триста вісімдесят один, там прописано п'ятдесят сім пунктів, за якими може людина ось отримати компенсацію. Тобто суми сталі, вони прописані в постанові, получається, ми фіксуємо лише обсяги, тобто квадратні метри, там штуки, в залежності від того, що, що пошкоджено.
Згідно з цим чек-листом розраховується вартість компенсації.
Також з п'ятнадцятого липня мав запрацювати механізм подачі заяв на отримання державної компенсації за зруйноване внаслідок бойових дій житло, розмір якої може сягати двох мільйонів гривень. Такого житла в Чернігові налічується близько тисячі. Початок розгляду цих звернень, згідно з постановою Кабміну, заплановано на п'ятнадцяте серпня. Однак наразі в додатку «Дія» немає функції подачі таких заяв.
Люди зможуть подавати через Дію, знову ж таки через застосунок, але, на жаль, на сьогодні це ще функціонал не працює, тобто не можна подати ще заяву на знищене майно.
Технічні проблеми трапляються і при оформленні в Дії компенсації за пошкоджене житло.
Існує такий механізм, що якщо людина вже подала одну заявку, то поки вона не опрацьована або не, ну, не прийнято рішення про надання або про відмову, то іншу заявку людина технічно не зможе подати. І ось ті люди, які там, ой, я передумав чи щось ще щось зробив, на сьогодні ще немає функціоналу по відмові по таким заявам. Ні сама людина не може відхилити цю заявку, ні ми не можемо її відхилити.
За словами Олени Байлось, Кабмін обіцяє виправити технічні помилки при подачі заяв на пошкоджене житло до кінця липня.